Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, і сьогодні для слухачів програми Народження нової нації я хочу запропонувати практику, яка називається «Маски». Це завершальна практика із серії «Чертоги Розуму». І, будь ласка, зосередьтесь на тому, чим ми будемо займатися, тому що це достатньо типова ситуація, з якою ми стикаємося в житті, але ототожнюючи себе зі своїми ролями, зі своєю особистістю, ми забуваємо, що це не ми. І починаємо так заграватися всерйоз цими речами, цими ролями, що геть зовсім сходимо зі свого судженого шляху. Тобто ми втрачаємо можливість прожити зовсім інше, набагато більш щасливе, наповнене змістом і сенсом життя. І так, поїхали. Маски. Сядьте зручно, зупиніть внутрішній діалог, не звертайте уваги на думки, що лізуть в голову. За 1,5-2 хвилини вони вгамуються. Поступово, пославши добрий намір в область свого серця, ви відчуєте, що в голові настав штиль, в серці світло, а в душі гармонія. Ви в невимовному, в тому реальному світі, в якому насправді ми живемо. І уявіть, що на вашому обличчі маска. Можливо, не одна. Маска сильного. Маска все добре в лапках. Ми таку роль граємо. Маска стійкого, того самого, що плаче вночі, коли ніхто не бачить. І безліч інших масок і ролей, які з ними пов'язані.
Повільно зніміть їх одна за одною і спаліть у священному вогні. У просторі горить вогонь, так як ви бачите на іконах, між землею і небом. І от все, що ви туди жбурляєте, воно згорає безслідно. Під масками, коли ви їх всі зняли, проступає образ живої людини з емоціями, з сумнівами, з переживаннями, з втомою, з відчуттями. Вам не треба більше грати ніяких ролей. Вам не треба нікого більше із себе вдавати. Скажіть собі, я маю право бути не ідеальним, бути собою. Час війни насправді керує не контроль, а співчуття. Таким чином, ви обрали не хаос, тому що коли ви намагаєтеся обманути навіть самого себе, ви неодмінно опиняєтеся в хаосі. А ви обрали усвідомлення. Якщо вам боляче, ви переживаєте біль. Якщо ви відчуваєте гіркоту втрати, ви пропускаєте це через себе. Переживаєте інакше. Не можна просто-напросто інакше. Це почуття вас зруйнує. Побудьте в цьому стані. Подихайте ще раз узгоджено. 4 короткі вдихи-видихи і п'ятий довгий. Вдих переходить у видих без зупинки. Концентрація уваги на тому, як ви вдихаєте. Видих відбувається ніби без участі вашої свідомості. А тепер просто на відкритій місцевості розкиньте руки назустріч свіжому повітрю І зробіть справжнє омовіння, щоб ви відчули оцей дотик повітря до вашого обличчя, де вже немає ніяких масок. Щоб ви відчули, як довкола вас почало все змінюватись, коли ви змінилися докорінно, знявши з себе всі ролі, скинувши їх, оці всі маски і ставши самим собою. Не дивлячись на те, що тепер вам може бути також боляче, але ви тепер зможете це все пережити і перенести, тому що ви не замикаєте ці почуття всередині себе. Подяка. Абсолютно. Я дякую тобі за мою рівновагу. Хай буде так. Аум. Зосередьтесь на своїх руках, усвідомте їх, усвідомте ноги, корпус, голову, все тіло. Зачиніть двері в невимовне, які там позаду вас за 1,5-2 метри відкриті, в простір туди. Вони високі, двопільні, білі такі. Притягніть їх наміром, щоб вони клац і стали у вас за спиною на защіпку. І тільки після цього повертайтеся сюди. Друзі, навіть в умовах війни дозвольте собі залишатися живим. Ось тоді ви пройдете через оці всі страждання, через оцей хаос і не зруйнуєте свою психіку. Ви зможете жити далі. Якщо ж ви будете ховатися за цими масками, за цими ролями, нічим добрим для вас це не закінчиться, повірте мені. І ось скільки треба працювати з цією практикою, та я думаю, тижнів два <laughs> знадобиться, якщо не більше. Попрацюйте, щоб ви відчували, як легко ви позбавляєтесь від тих ролей, від того зумовленого розуму і від тих навіть ментальних конструкцій, які в результаті ось такого підходу до життя ви створили, і вони почали домінувати в вашій свідомості, змушуючи вас, так би мовити, грати якісь невластиві вам ролі. Не бійтесь бути вразливими. Це принесе вам досвід, але не зруйнує вас і остаточно.
До наступних зустрічей. Бережіть себе. Сподіваюся отримати від вас зворотній зв'язок з приводу ось цього серіалу, який був вам запропонований, оцих практик Чертоги Розуму. Звичайно ж, там багато чого ще можна знайти, але потреба, я думаю, на цьому вичерпана, в тому, щоб там <laughs> займатися самокопанням. І далі ми будемо вже запускати новий серіал. Він буде називатися «Відродження». Відродження. Бережіть себе. Намасте. До наступних зустрічей.